Усім привіт! Сьогодні вирішила приготувати ліниві голубці. Ось такі всередині, смачні, соковиті, сметанковим соусом. На сковорідку 2 столові ложки олії, 2 цибулинки обсмажуємо. Додаємо одну морквину натерту і нашинковану капусточку. Теж все перемішуємо, трошки підсолюємо і все разом обсмажуємо. 600 грам свиного фаршу додаю підсмажені овочі, відварила 150 грам пшона, теж додаю до фаршу. Такі голубці я роблю з пшоном, а не рисом. Так, далі додаємо сіль, перець, 2 яйця і замішуємо фарш. Злегка обсмажуємо. Викладаю ліниві голубці в таку високу сковорідку і заливаю заливкою. 3-4 столові ложки сметани, 1 столова ложка томатного соусу і з пів літри води. І цим заливаю, і буде тушкуватися 30-40 хвилин.